Доброго дня, шановні українські аграрії! Як справи? Як азотні добрива? Уже кажуть, карбамід сорок два з половиною. Я думаю, це не межа. Тому що долар штучно тримають, так що однозначно все злетить в цінах навесні. От багато підприємств і фермерів скаржаться, що все дорого, вихід, виходу немає. Але ніхто не хоче звертати на це добриво уваги. Минулого року я наголошував всім, що треба змінюватись. Не треба стояти і казати, що все ми нічого не можемо змінити. Колеги, все ви можете змінити. Внесення аміачної води було ще при Радянському Союзу. І ті фермера, які старші, вони все це бачили, як це робилося. Нічого тут страшного немає, тому що якщо в грошах зараз рахувати, то не менше там вісімдесят гривень зараз коштує аміачна вода за один кілограм діючої речовини. Також у нас зараз мені дали ціни по карбаміду, то він коштує дев'яносто три гривні кілограм діючої речовини. Тобто ви розумієте, вже десять гривень на одному кілограму діючої речовини. А нам треба на кукурудзу сто дати, це вже тисячу гривень. Тобто той, хто вносить зараз аміачну воду, то вже ефективніший від того, хто планує вносити карбамід на тисячу гривень на гектар. Колеги, а це двадцять два долара приблизно. По цьому долару, що є. Це зараз двадцять два долара. Різниця вже плюс. Розумієте? А не то, що там казка якась, що, що робити, як вижити. Так, все дуже важко буде. І неможливо сказати, що все буде ідеально, колеги. Аж ніяк не буде ідеально, повірте мені. Але вихід є, треба змінюватися. Дообладнайте культиватор, як дообладнали ми культиватор. Найдіть бочку, причепіть її вперед і вносьте аміачну воду. Колеги, аміачна вода, температура замерзання щось мінус п'ятдесят два, якщо не помиляюся. Розумієте, він не замерзає, так, треба ємкість знайти закриту. Але аміачна вода буде вам дешевше і ефективніше, тому що це катіон. Ви розумієте, що це плюс. І в землі за нормально він затримується, не промивається. Так, можливо, промивається на таких ґрунтах, але якщо внесете на чорноземи, то буде все нормально до наступної весни. Так що, колеги, треба змінюватись, інакше прийде той час, що нічого буде рахувати, розумієте, все піде на добрива. Так, наступного року багато хто не зможе, та й ми, напевне, внести всю повну ту добрив. Але треба змінюватися. Диференціація вам додасть ефективності.
Мої підрахунки це самі мінімальні, що диференціація нам дає там двадцять сім відсотків. А по деяких полях ще більшу. Чим більше, чим більше строкатість полів, колеги, тим більша ефективність буде від, диференціа... від впровадження диференціації, розумієте? Тобто ви зможете більше зекономити. А те, що не зекономили, то значить ваш, піде на ваш прибуток, колеги. Тобто треба змінюватися або просто не займатися цим сільським господарством. Закінчилися ці роки жирні, два-три роки як мінімум. Дасть Бог, щоб війна закінчилася, ціни будуть довго відновлюватись, колеги. Не буде там великого кайфа і великих цін. Ви подивіться, наступного року я не знаю хто. Я не, не розумію до кінця, що треба посіяти. Тому що дуже багато але і якщо. Колеги, змінюйтесь. Або не займайтеся сільським господарством. Тому що якщо ви звикли вносити тільки карбамід або селітру, так легенько, щоб не напрягаючись. Так, аміачна вода – це, вибачте слово, ще той геморой. Але він дає можливість економити тисячу гривень на гектар при внесенні ста кілограмів діючої речовини. Якщо у вас ще є можливість вносити диференціально добрива, то економія буде ще вища, розумієте? Так що успіхи, колеги! Все на краще. Change or die! Change or die! Змінюйся або помри. Такий слоган мого каналу. Так що успіхів всім!